Усім привіт, любі друзі, з вами знову я, не езка. І як ви бачите, я дуже відрізняюся від інших гравців, а саме тим, що сьогодні ми зіграємо наш улюблений бедварс, але я буду ліліпутом, ну дуже маленьким. І так, ми сьогодні побачимо реакцію моїх гравців, моїх суперників, тіммейтів, реакцію на мене, чи зможу я добре грати з цим ростом, а може буду навпаки грати дуже погано з цим ростом, а може взагалі дуже імбово. Тому ми просто подивимося на всі плюси, мінуси, реакції і так далі. Тіммейт написав "я рашу", і він рашить. Це дуже добре. Я закуплюся інструментом і трохи блоками. Напевно, я куплю кірочку, кайло і куплю також блоків 48. Чесно кажучи, не знаю, навіщо мені блоки, тому що вони тут максимально безкорисні. Тому що, чек, я ставлю блок, і він деколи може просто пропадати. Ну, бачите, третій пропав блок, а два не пропали. І це як. Ну, пацани, ну, добудовувати вас навчили? Все, поїхали, пацани, поїхали, поїхали, поїхали. Молодці, молодці, Стіви. Два Стіва, просто молодці. Так, на нас ніхто не йде, ніби не йде. Молодці, Стіви, давайте. Так тримати, так тримати. Він впав, коли я йому казав так тримати. Ну. Надійся, цей Стів не впаде. Ну, якби то його брат був трохи дурний. Ага, зелений, як і ми біжимо на червоних. Ага, тут один червоний. Будуйся. Що дати тобі? На, візьми. А. А ти типу такий гордий, да? Ти такий гордий? Ах, да. Ну я ж кажу, маленький зріст трошечки дає, ну, свої якісь нюанси, скажімо так. Купляємо собі золоте яблучко та блоків. Не знаю, навіщо нам стільки блоків, не питайте мене. Але, знаєте, деколи все важливо, все важливо. О, я бачу, є шлях на центр, а є шлях на зелених. Причому зелених вже зламана бетка. Ну, як я бачу, на центрі є ще і сині блоки. Тому ми, напевно, все-таки підемо на центр. Як би було тупо, якби я зараз впав, це просто було б дуже тупо. Я бачу синіх, і ми йдемо на синіх. Також на синіх ідуть червоні. А ні, червоний збіжить синіх. А він впав. Ну, буває. Чи встиг? Ні, я не встигну зламати. Ну, я навіть не встиг прокрутитися, настільки я маленький. А, поки в цій грі прям наші справи йдуть дуже-дуже не дуже. Лутаємо центр. Який центр? Що я говорю? Лутаємо поки що нашу базу, і я навіть не знаю, що мені купляти. Найкраще це купити фаєрбол і стрибати за допомогою фаєрбола. Але ви бачили, він коштує дуже-дуже дорого.
Напевно, я все-таки куплю динаміт. В принципі, так, і куплю сокирку. Як ви бачили, у синіх, по-моєму, була дуже, типа, застроєна бетка деревом. Тому нам все-таки знадобиться динаміт. І куплю собі так само ще, ну, кам'яний меч, ну, щоб трохи наносити більше урону. Так що поїхали, хлопці, поїхали. Залишилися. А, ми і сині. Ого. До речі, якби ми були навпаки в табі, то це було б прапор України. Відсилка Майнкрафт мені дуже подобається. Добре, там наш тімейт жовтий, а от там синя база. Чи червона база, чи синя. Ні, синя, синя, синя. Тоді ми біжимо на синю базу. Ой. Еміральд. Ага, смарагди не спавняться. Ну тоді пішли, пацани. Ми рашимо. Опа. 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 Ні, пропадають блоки. Зараз не треба. Зараз не треба пропадати блоком. Що таке? Я не поняв, я не поняв, я не поняв. Мене пропадають блоки! Що? Мій тімейт вже має алмазну броню? What the fuck? Добре. Ну, насправді нічого доброго, міг зі мною поділитися. Але ладно. Я його прощаю. О, я хотів сказати, я прощаю його. Добре. Добре, добре, добре. Нічого собі, яка наглість! Давай, давай, братан, ну в тебе ж алмазна броня, ти мусиш добре пехатись. Угу. Я ліліпут, давай, братани. Пацани, пацани, в нього динаміт, в нього динаміт, в нього динаміт. Просто забудовуємо нашу бетку максимуму, максимуму. Давайте, пацани, ми не можемо програти цю катку, ми мусимо перемогти. Хто впав? Він впав, trap тригерят. Так, ми ПВП, беру його в комбо, хоп, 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 є! Ну все, я MVP цієї катки. Я думаю, що нам вже можна йти на синіх. О. Та, я кажу, можна, угу. Я. Добре. Давайте не будемо йти справу. Давайте не... Да, та, ну, добре, давай, братанчик, допоможи мені, дякую. Я бачу, що дивиться, як маленький страждає. Ну, це, звісно, так. Максимально не по-дружньому. Я бачу синього, братани. Синій, синій, синій. Пацани, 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 мені страшно, мені страшно. Давай, ти алмазник, я просто маленький карлик. Наполеон. О. Він не відкидується, він не від... What the hell? В нього 2 хп, в нього 2 хп, в нього 2 хп. Ні! Нас хтось є на базі. Нас нікого на базі. Давай, алмазник, біжи за ним. Я біжу на синіх. Trap тригерить, хоч би наш чувак впорався. А, що? Це стільки хп, тому що в нього якийсь крутий лук, чи стільки хп, тому що він маленький? А. А! Ні, братан, мене лагає під час ПВП.
Ага. Доджу, хопа. Що, думав, знущатися над маленьким це так добре, так? Так? Думав, так? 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 Все, нарешті. Нарешті почався якийсь хоча б епік в цій грі. Все пішло на це. А, давай, братанчик, будуй острів, будуй острів. Брат! Добре. А! Ні, я не вивіз цього, на жаль. Ну, в мене було мало хп, в нього було багато. В мене взагалі ніякої броні. Чекайте, це а, ні, це наш. Добре. Я все-таки вважаю так. Мені треба, знаєте, вже пора купляти. Хотів сказати я залізну броню, але вона коштує 12 золота, а в мене 7 золота, а в мене немає. Просто терпіння довго чекати, поки будуть спавнитись реси. Я колись відкрию в цьому житті жителя. З першого разу. Так. Добре, купуємо собі кам'яне кайло та купимо собі трохи блоків. Ну, 48. Я не знаю, навіщо мені стільки блоків, але говорять, що знадобиться колись. Добре, що у нас початку? Синій впав, жовтий впав, в принципі, стабільність. Ні, тімейт, будь ласка, відійди. Дякую, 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 дякую. Куплю собі зараз залізну броньку та кам'яного меча, певно. Добре, я вважаю, що ми вже можемо йти. Ага, тімейти йдуть через алмази на наших ворогів. В принципі, тактично це дуже добре наступати на ворога з декількох напрямків. Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу ворога. Що, алмазник тікає від нашого... Що? Ви бачили таке? Щоб алмазник тікав від якогось бомжа. Це так само, якби, не знаю, якийсь Арнольд Шварценеггер біжав від маленької дитини. Добре. Ай, колись я навчуся жартувати нормально. О, так, що... Чекайте, так, в мене не один Стів в алмазці, його брат теж в алмазці. Блін, тепер я відчуваю себе якимось окремим, ніби, знаєте, підкидна дитина в сім'ї. У всіх все є, а в мене нема. Дуже-дуже обідно. О, чекайте, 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 невже ми зламаємо імбетку? Невже? Не можна. Не можна, треба допомогти тімейту максимуму. Так, тімейт зламав імбетку. Добивай, добивай. Сюда. О, бомжик, бомжик, бомжик мій. Ні. Добре, залишився останній синій. І він буде моїм. Він буде моїм. Уявіть, якщо цей чел зараз нас рашить, поки нікого з наших нема на базі. Ну, це було б дуже розумно, але я не думаю, що він настільки розумний. Так. Біжимо, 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 біжимо. Так, жовтий, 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 чекайте. Жовтий, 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 жовтий. А де останній синій?
Так. Дуже-дуже добре граємо в ці. А! Він в алмазці, і він настільки крутий, що він ще в соло пішов на нашу базу, як. Ні, пацани, він мусить бути моїм. Ні, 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 в нього дуже мало хп, в нього дуже мало хп. Ні. Я мушу його добити. Дайте мені, дайте мені, дайте мені, дайте, дайте. Так, кам'яний меч. Ну все, типа. Давай, братан, спускайся, спускайся, кажу тобі. Ні, тільки не нагору. Фаербол, точно. Ось що мені зараз. Ага, я ж просрав 20 заліза декілька хвилин тому. А все, його вбили? Мене навіть в топі немає.